Коли закінчилось, то зробив.
Нещодавно відбулися урочистості з нагоди Міжнародного дня волонтерів. У рамках третього міського волонтерського форуму «Звягельський тил: разом до перемоги» відзначили тих, чия відданість і мужність є запорукою перемоги і майбутнього нашої країни.
Я радий тому, що у нашому місті вже втретє проходить такий форум. Я щиро і щиро всім, хто прийшов і зібрався сьогодні на цьому зібранні, хочу подякувати. Подякувати вам за те, що ви не байдужі, що ви навколо себе об'єднуєте. Ведь наша волонтерська робота сьогодні не тільки я даю комусь щось, а ви почали навколо себе організовувати, мобілізувати, роз'яснювати і показувати, що потрібно підтримувати, залучати інших. Всім вам величезне спасибі. Дякуємо за українське серце.
Саме вони, волонтери, з перших днів повномасштабного вторгнення були надійною опорою і підтримкою для захисників, які так мужньо дають відсіч ворогу уже близько трьох років.
Сьогодні Україна звертається до всього світу, аби нам допомогли і нас підтримали у найскладнішій історичній битві за право бути українцями і жити. Народ, в якого діти співають, танцюють, малюють, печуть, аби заробити кошти на Збройні Сили України. Народ, в якого людина жертвує власними коштами іншій людині, навіть ніколи не знаючи про неї, аби та людина допомогла третій, про яку взагалі не знали. Цього, це вартує багато, багатого і дорогого, і це зачепить кожного. І от коли вони будуть більше це бачити, вони будуть підтримувати нас як народ, як суспільство і як країну. Тому що в цьому є щось людяне і світле. Я бажаю кожному з нас, щоб ми максимально були корисними нашій державі, нашій Україні, бо в цьому наша сила і перемога. Дякую вам.
За териконами, там за полями, нас били градами, били вогами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля і ріже димом, там, де зійшовся світ довкола клином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде, там.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе склав. І поглянь, як навколо світає, і як світ неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще ми.
Повномасштабна війна забрала у багатьох з нас відчуття безпеки, у декого забрала рідних і близьких, у когось забрала здоров'я та житло. Вона стала великим викликом для всієї країни, випробуванням нашої сили волі, гідності та віри в перемогу. Війна показала, наскільки важлива роль кожного українця у боротьбі за свободу. Волонтери – це опора для наших захисників та для кожного українця.
Згадую перший форум. Нас тут було дуже мало, на другому було більше, ну а на третьому багато. Звичайно, допомоги багато не буває, тому це тяжко, це інколи просиш як для себе, але віддаєш все, що можеш. Така наша доля, ми обрали цей шлях, ми маємо і надалі Допомагати нашим Збройним силам України і не тільки людям, які поза межою бідності. Ми – це потужна сила. Це дійсно патріоти, це ті, хто дбає і думає за нашу неньку Україну, і люди, які є дійсно патріотами держави. Тому ми будуємо наше майбутнє для наших дітей, онуків. Земля в нас єдина. Іншої нам ніхто не дасть. Ми маємо її боронити і маємо це розуміти. Слава Україні!
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота Моя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса, а ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Шануймо і поважаймо тих, хто ціною власного життя виборює незалежність, захищаючи нашу рідну землю від ворога. Допомагаємо та перемагаємо. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!